І всім привіт, з вами lirka, і в цьому відео я потрапив в старий Майнкрафт для того, щоб знайти справжнє лігво Херобріна в Майнкрафті. І сьогодні я вам покажу його, тому що я його знайшов. Воно прямо переді мною. Let's go! І так. Dummy Tutorial Test. Boss Fight. Тобто мені просто рукою його бити треба. Ей, мені хоча б зброю дали. Я не хочу зустрічатись з Херобріном один на один без зброї. Ви взагалі що лі чокнулись? Я повністю готовий це проходити. Господи, що це відбувається? О М Г, це гігантський Херобрін! Він мене зараз захаває. О М Г. Oh my God. Oh god damn. Це реально круто. Oh my God. Чого в нього очі стали червоними? Що відбувається? Ей. Що, що відбувається, бляха-муха? Ей, ей. Пригоди починаються. Let's go. Що за пригоди і як вони починаються? Зараз ми це все дізнаємося, але вже ми побачили Херобріна. <laughs> Ха-ха, це вже так, небезпечно трохи. Якісь звуки дуже. Херобрін приєднався до гри. Oh my God. Oh my God. Ага, мені все-таки дали зброю, але дерев'яний меч, серйозно? Ви б мені ще просто палицю на відкидування дали і все. Ага, тут у нас перший монстр. Ага, тут їх декілька, тобто отак от. Якісь трав'яні монстри у нас тут. А тут ще й стара бойовка, чуваки. Це взагалі прикольно ж, мені здається, так? Тобто це стара версія, і ми просто біжимо вперед. Оу. Квест номер... Ага, мені треба врятувати якогось Віктора і його друзів. Я так розумію, вони в цьому будинку. Ой, бля, скільки тут зомбіків цих. О, він мене вдарив! Два хп, ай, йопти! Ай-яй-яй! Б'ються вони боляче. Ага, тут е, кріт, як завжди, був. Я дуже радий вам допомогти, але мені треба ж цих монстрів перебити, йоу! Їх дуже багато тут. Так, ну вже начебто... О, все, майже всіх збив. Фух, все. Що мені дали? Мене, мені дали шкіряні а, ці чоботі, я їх, в принципі, можу одягти. Так, що тут мені би писали? Ага, якісь... О, Віктор, привіт, привіт, привіт. Що ви тут?
О, тут меч є, слава господи, нормальний. Так, на п'ять урону, так, незламність. Добре, візьму поки що це. Поки що мені більше нічого і не потрібно. Ага, перший квест ми вик- виконали, тепер йдемо далі. Виходить, нам потрібно всередину, я там бачу вже нових якихось монстрів. А ну хто ви? Якісь... Такі... Ох, вони вже в залізній броні. І на мене їх багато накинулось. Що це за приколи? Йопте мой. Ага! Що ж робити, бляха-муха? Добре, начебто, начебто, я поки що з ними справляюсь. Ай, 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 боляче, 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 боляче вони б'ють так-то. Оп. Будь ласка, щоб випала з нього залізна броня. О, так, так, випали штанці. Можемо їх одразу одягти. У нас буде така броня потроху збиратися. Хоч якась, насправді. В нього лук. Так, він же стріляти не може з нього, так? Начебто. Оп, все. І я лук ще й добув собі. Це взагалі, мені здається, прекрасно. О, тут кладовище. Ну, ходімо зачистимо і тут. Я думаю, можна щось здобути буде. ОМГ, ОМГ! Вони стріляють по мені. Йоу. Ай! Fuck, це ще й стара версія, де вони були дуже імбові. Так, стріли в мене є. Я думаю, стріли нам якраз таки знадобляться, тому краще повбивати трохи скелетів. Так. Оп. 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 Де він? А, ось він. Так, знищимо, знищимо, знищимо їх потроху. Ай, в мене, мене дуже... Ай, мало хпшок залишилось. Так, забирали, забираю стрілу. <laughs> В мене реально більше половини хпшок знесли. Добре, що в мене два ряди просто зараз є. А ну тут хтось... ОМГ з алмазним мечем і ще й зачарованим. Це ж взагалі жесть. Якщо він мене вдарить, він вірогідно, що мене вб'є. Так, тикаю. Fuck, я не випав, серйозно, не випав. Алмазний меч. Йоу. Ой, там я бачу скелетика. Ей, чепушила.
Ага, я пройти якось туди не можу ніяк. ОМГ, тут з'явився ще один зомбік. Я його кудись скинув туди вниз. В нього алмазні штанці є. Так, я думаю, заберу в них в нього, так? Тому що воно ж ну має працювати. А, ніфіга не випало, супер. А, у, ось, ось, ось цей скелет. Я думав, він вже зник звідси. Так, забираємо його і все, ми його винесли. І можемо вдягнути штанці, тому що мої вже зламалися. Е... О, зілля лікування, це взагалі ж прикольно берем, звісно ж. Тепер треба зайти туди всередину, як я розумію. Можливо. Але як мені туди, туди піднявся, я поки що не бачу. І на кладовище, і там перевіримо все. Всіх цих е, скелетиків поубираємо. Е, можливо, я знайду навіть прохід тут. Другий квест. Король скелетів. А де він? Ем... Ну, поки що я нічого не бачу, тут просто скелетики два. Йопти-мопти. І вони вдвох будуть по мені зараз стріляти. Ну, звісно ж. Так, одного сніс і другого виніс. Все, супер. Надягаємо шолом. Хоч якусь броню просто треба вдягати. Куди нам? Нам, виходить, вниз треба йти чи ні? Ну, виходить так. Ходімо. Ой, зомбі. Йо-моє, скільки вас тут? Йопт, вони, вони всіх втрьох на мене напали. А, і ще четвертий. Ні, ні, ні. Oh my God. No, no, no. No, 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 друзі. No, no, no. Давайте по черзі якось. Так, назад, назад. Я їх тримаю в цій кімнаті, це вже добре. Оп, оп. Фу. Ну, все, все. Я, в принципі, їх зараз виношу. Так, мінус один, мінус один. О, ні, вони виходять, вони виходять, вони виходять. Це проблема. В мене вже рука болить клікати, щоб їх вбити. Фук, давай! Давай, бляха! Ух. Я вже дихати навіть не можу. Так, вмикаємо щось. Бам! Сюди. А ну-ка, хто тут у нас? Люк. І ще один люк. А як мені його відкрити?
А. Виходить, просто мені треба було на це стати. Fuck! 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 Звідки їх тут дофіга так? Ей! А не перебор ли? Добре, я їх виношу дуже швидко, тому що у них немає ні броні, ні чорта, так що, в принципі, все легенько. Все легко і просто. Ходімо далі. О М Г. Собаки, ох, їх там скільки. Ну, в принципі, завдяки цим дверим і дверим. Фу. Ну так, дверям оцим от. Я можу їх стримувати, і вони просто не вилазять звідси. Фух, мені потрібна друга рука. Підключаю другу руку. Клікаємо, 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 клікаємо. Давай. Come on, come on, come on. В мене вийде. Я вже одного виніс, і ще трьох треба. Ще двох. Ще двох. Там вже ресурсики лежать. Я думаю, їх заберу. Одразу ж буду досить багатим. Все, я з ними справився. Надіваємо нагрудник. Беремо меч вже покрутіше. І йдемо розбиратись. О, привіт. Що у нас? Ага, тут у нас ще один скелет, з яким ми взагалі на easy розбираємось. Fuck! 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 Мене скинуло, тут отруйні ці павуки. Як мені звідси вийти? Ей! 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 Fuck, мене вбило. <laughs> Fuck! Fuck! Мене тепнуло одразу сюди. Ну це добре, тому що мені не доведеться бігти далеко, але все одно досить складно, мені здається, з ними справлятися. Оце так. О, так, мені дають крутіший меч. Що так, добре. О, і ще одні круті ці ботиночки нам дали. Що це за важіль? О, тут відкрився прохід. Oh my God, ще є всякі приколюхи. Так, давайте подивимось, що я можу надягти. Ага, ну в принципі, все те саме. Так, в принципі, все те саме, що й було. Тому заходимо тут. Прибираємо тут павутиння, заходимо тут ще павутиння. О, то... Добре, тут якийсь лабіринт. Я не маю ніякого плану, я просто йду так, щоб можна було йти вперед. О, я знайшов вихід тут.
Я готовий. Я готовий розбиратися. Ось цей бос скелетон. Ну з ним... Fuck! В нього розривні! Fuck! Fuck! А, ні, ну все вроді би добре. Вони не сильно мене так дамажать. А! Але відкидує так воно знатно. Де він? Fuck. А, мене в павутиння загнало. А ну-ка. Ай, він, він відкидує, в цьому проблема насправді то. Тобто він може спавнити інших мобів. Ай, і в нього ще й хп так багато. Як мені з цим справлятись? Оп, я його загнав. Я його загнав туди. Ай. Так. Мені просто треба туди всередину зайти. І все, він просто не втече. Ай, блін, ні, все-таки він втік. Скільки в нього здоров'я, чесне слово, він мені вже майже половину з... зніс, але я йому просто майже... Я наче йому й не наношу урону. Ховаємось, ховаємось. І отак от. Отак от. Ай, він все-таки зміг в мене по... все вцілити в ме... по мені. О, відбиваємо. Ай. Та звідки в нього стільки... Ай! Все-таки він мене знищив. Оу, shit. Ну, продовжуємо. Добре, що мене хоч заново не заставляють це робити, але він вже продамажений. Тобто він вже продамажений, і я можу його бити далі. Він все ще живий. А, я застряг. Мене вже від нього його ефектів починає лагати. Я його знищив. Я його нарешті знищив. <laughs> Слава Господи. Я думав, це ніколи не закінчиться. В нього просто так багато хп було. Я не знаю, як його взагалі можна було б знищити. Пластинку вставляємо. Оу, shit. Давайте викинемо все, що нам реально тут не потрібно. Весь оцей шлак. Тут є магазин, серйозно? Де? Це отой е, чувак, якого ми спочатку врятували. Ну, чесно, таке собі. Що це у нас? О, ось це, я думаю, так можна купити, тому що це взагалі ж круто, так? Тут якийсь мощний чувак. Весь в алмазці. Цей свинозомбі. Добре, друзі, я на цьому я пропоную закінчити першу частину цього проходження. Буде, звісно ж, друга, тому що загалом ця карта досить велика. Тому, я думаю, в наступній частині ми все-таки вже пройдемо вже це все до кінця. Тож ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте продовження цієї карти. Всім удачі, з вами був Lirka. Пока-пока.